Питання мовних блоків – це, ну, такий, такий момент дуже.
Це проект, перш за все, виставковий. двадцять інституцій по, ну не по всій Україні, по прифронтовим областям України стали переможцями грантового конкурсу. Ми одні з них. В Одесі два грантоотримувача: Одеський муніципальний музей особистих колекцій імені Блещунова і ГО «Сім'я Дюка». Їх проект ви можете бачити в міському суду. Мова то є <laughs> дійсно такий дуже важливий елемент. Ми завжди кажемо, що бувають етнічні українці, неетнічні українці, ким ми є за походженням, ми південні області України. І ми розуміємо, що ми формуємось в якусь політичну націю. А політична нація, вона, ну, мова – це один з них і набутих признаків, це нормально.
Я вважаю, що це дуже важливий проєкт, тому що ми всі дуже втомилися, втомилися від всього, від обставин, від війни, від обстрілів, але ще ми втомилися від того, що на нас тиснуть. Тиснуть е- і про те, що ми маємо виживати, тиснуть, що ми маємо працювати, що ми маємо тримати фронт, а ще ми мусимо, мусимо розмовляти українською. Я вважаю, що це нормально розмовляти країною той, мовою той країни, як, в якої, в якій ти живеш. Цей проєкт, він для того, щоб спробувати, щоб відчути, що це не страшно, що тут ніхто не ставить оцінок і не каже, ти неправильно сказав. Тому що, ну, насправді, коли ми вивчаємо мову, будь-яку іноземну, ми робимо помилки. І якщо ми не пробуємо, то ми і не навчаємось.
Я намагаюсь, я е, все життя розмовляла тільки російською мовою і, і вдома, і що мені дуже складно перейти на... Но я намагаюсь, я, я дуже добре е, е, зрозумію, розумію, коли мені говорять. Єдине, що мені важко розмовляти ще, але це, мабуть, наш обов'язок. Це дуже різні мови. Різні мови. І український він такий насичений, він такий різноманітний, він більш багатший.
Мені цікаво все, що пов'язано з мовою, бо я філолог і викладала російську, а коли почалась українізація, і українську мову паралельно. І все, що пов'язано з мовою, сучасні баталії, все це мені дуже цікаво. А психологічний от аспект – це дуже важлива частина.